Пане водій, з вас чути алкоголь, ваші порожди на А з вашої чути роти пиздь. Розглянемо сьогодні помилки водія, які можуть призвести до великих проблем при спілкуванні з співробітниками поліції. І зустрічайте це наша очкова поліція, яка вважає, що очі це доказ вашого порушення. Але вони помиляються. Согласно статті 251, КУПАПа, докази. На місці. Будь ласка, ваші посвідчення водія 251. п'ятьдесят один. Показ показує, являється наше ваше? На якому основанні я відсторонений? Що робите? Що робиш? Що робити? Що робиш? Ну що робите? Що ти робиш? Шо... Порушувати права водія. Ось реалії на сьогоднішній день на дорогах України. Я надам декілька рекомендацій, що необхідно робити та знати при спілкуванні з такими поліцейськими. Пане Водію чому порушуєте правила дорожнього руху? Що? Тільки на червоний сігнал спіфод. Червоний не був, включався. Мигав, мигав жовте, мегау зелений і почав мигати жовтий. Червоний сигнал з тофору, за що вас було зупинено відразу. Там є відеокамери. Хочете досколити, якщо вам. Тобто, якщо треба буде доказувати, будете оскаржувати, прийняті рішення відносно вас. Ви, а ти як, що саме можете зняти. Відеозапис, скарбник спостереження. Боже, яке кончене? Ну тут ви почули набір незрозумілих слів від співробітника поліції. Коротше, він натякає на те, що якщо потрібна вам відеофіксація при оскарженні постанови, то там встановлені відеокамери потім можете отримати. Ну, це повний бред. Та не я можу зняти. Будемо оскаржувати, це. ні. Будь ласка, зі мною 2.1. один а ваше посвідчення, воя я 2.1. 200... Е... Це Согласно статті 251. КУПАПа, Докази. На місці. Будь ласка, нашим... ваше посвідче водія. 251. Показує, є наше поліцейство. Поліцейський ваше бачив це пусте місце. У вас повинні бути докази. Надайте докази, оцінюйте докази. І після цього ви можете стверджувати, якщо даний факт підтверджено, що водій порушив правила дорожнього руху. А у вас докази відсутні, і ви їх навіть не зазначите в постанові. Открий 251-шу статтю. 251-шу першу Є, що є? Ні, ваше посвідчення. Ваше посвідчення. Ваше посвідчення. Ваше посвідчення. Там є зміни, то посвідчення. Що ти робиш? Ну, я буду Ні. Ну реально якийсь клоун, отак йому потрібно і пред'являти посвідчення водія. Давай нормально витягне для повного ознайомлення. Ваше посвідчення водія, будь ласка. Посвідчення для повного ознайомлення. Для повного ознайомлення відповідно до закону України. Про доступ до публічної інформації, стаття 5. Будь ласка, ваша посвідчення водія з реєстрацією. Ні! Ваше! Що, правда, Нічого не порушую, докази. Зараз колега йде, знімає відео, покажу вам. Давай, показуйте. Будь ласка, перед тим, як ми будемо розглядати адмінг справу. Відомо вас. <святую> Будь ласка, ваша посвідчення водія. Ні. Відмовляється? Я себе не відмовляю, тому що ви мені не давали вашу законність, во-перше. <знайомлення> ви мені не давали вашу законність. б наїхали на дитину зараз на пішохідному переході. Світло було зелене. Світло було зелене. Починало мигати... Мигати... мигати жовте. Начинало мигати жовте. Ви проїхали на який світ на стосову? мигати жовтий світ. Добре, чекайте. Ну ви на який приїхали, кажете. Начинав мигати жовтий світ. Ви на який приїхали? Зелений. На зелений? Зелений, як я поча проїжджати, починав мигати ви? жовтий ми світ. На начинав мигати жовтий світ. Ми, да, да. Ви... Ваші теж зафіксовані. Добре, зараз ми возник на місці. Ваші теж... ваші теж зафіксовані слова. Пане водій, з вас чути алкоголь, ваші порожнини на роботах. А з вашої чути роти пизджо. Будь ласка, в мене, мене виникла підозра, що ви вже вали і... воль. І для того ми да. вам пропонуємо продати газоаналізатор драгер на місці. Ні. Будете продавати на місці до спеціального медичного закладу на визначення стану алкогольного спиніння Будете їхати? Ні. Відмовляєтеся? Да. Відносно вас Воді, водій. відносно вас буде складено адміністративний протокол за статтею 130 частиною чотири а саме за відмову від проходження від. Веко такі. Від... Ви працівники поліції. Ви бандити, А не поліцівники поліції. То ваша особиста думка. Не моя особиста думка. Відповідно до постанови 1137. Ваша, ваша та пластик ви, не Від Відкривання транспортного засобу ви відстороняєте. Так? Да? Так. Да. Може, прийти тверезний водій, забрати. Оба, на, ви що, вже факти дали, що я п'яний? Ви все відмовили, ви автоматично становитеся. Я да, автоматично все Звісно! В даному моменті співробітник поліції все вірно зазначає. Та то що? Ви відмовили. Чому ви все відмовляєте? Може, вас повідомили, якщо ви ну, і... автоматично... То... А я вас повідомляю, що ви насильник. Будете продавати, я вам ще раз пропоную. Або no. їхати. На якому основанні? Бо я чую з вашої порожнини да? алкоголь. А я з вашої теж Будете... чую. Порожни на рота алкоголь проїжджати з нами. Проїжджати куди з вами? До спеціального річного закладу або продукти на місці. На якому основанні? На основанні, да. основанні такому, щоб да. чути алкоголь. Вау! — я я проку... проку... Ну кот ти такий! Кот ти такий? Яка ти поліція? Яка ти поліція? Як хочу, так і буду говорити. Приходимо до складання Я адекватно. Я адекватно. Я адекватно це положу. А, а, а не, будьте бандитами в всьому світі. Усі світ бандитів, і ви бандити у нього. Да, серйозно. <тасш> Чим? Чим бандит? Я дитя, то відділу ще украло, докажи, докажи. Покажи, що в мене було у кузові щось, покажи, покажи. Ні, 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 ні. А що ви тут на червону. Я не їхав на червону. Напишіть в коментарях, чи відносно вас співробітники поліції складали постанову без доказів, і чи знали ви, що така постанова є незаконною. Напиши. Ви бандити, а не люди ви. Може, ви кожен бандити. Потому, ви бандюки? Чому вона з бандитами? Бо тому, що вони законні. А ви законний? Да. Я законний. Ти мені доведи спочатку, по закону, по Конституції України доведи. Ну, його перли, ви маєте доказати. так. У судді от і доказую у судді. Я тебе впою, ти мене чуєш, я затриманий. Ви не затримали, ви виділимо. Я знаю, які я права маю, а не ти знаєш.

Ти що, мішаєш моєму передріженню? На якому основанню я відсторонений? Ти що робиш? Ти що робиш? Що ти робиш? Одойди в отці ти. Що ти мішаєш моєму передвіженню? Я тобі я задержаний, на якому основанню я відсторонений? ви? На якому основанню я задер відсторонений? На якому основанню я відсторонений? На якому основан я відсторонений? На якому основані? На якому основані? З автомобіля. Та ти що? На якому основані я відсторонений? Вийдіть з автомобіля. На якому основані я відсторонений? На якому основані я відсторонений? Я задержаний. Тарах? Я задержаний. Будете затримання <піз> офіційного за невиконання. Основання. Основання. За невиконання вимог поліції. Будете затримані офіційно. Закритий транспортний засіб. Я задержаний. Ви зараз, зараз? будете затримувати да? зараз. На якому будете сядете і за ознайомлюєтеся з протоколом адміністративним З яким протоколом? Хочу звернути вашу увагу, що під час складання протоколу у вас є певні права. Ці права вам доносять, ці права реалізовують. Але в даній ситуації співробітники поліції взагалі на це прикривають очі. У даного водія жодних прав немає, і це є порушенням. О, ну давай показуй Уже не треба? Я маю право хоч колися согласити. Ви ще відмовили. Я согласен. Ви ще відмовили. Я согласен. Я вже склав протокол. Протокол став? покажи протокол. Покажи протокол. Якщо водій відмовляється, то автоматично складається протокол. Ось яка велика помилка даного водія. І в подальшому він вже бажав пройти, але було пізно, тому що був складений відповідний протокол. А після складеного протоколу ніхто вже вас освічувати не буде. З всім з адміністративним протоколом. Давай, то ти показуй. Уже драгер не даєш. Драгер не даєш? Я согласен вже. Я согласен вже, да? ти вже не склав да? протокол, Та давай показуй протокол, якщо ти склав. Ну, і. Я согласен вже, давай. Я согласен. Покажи мені, покажи мені драгер, і покажи мені сертифікат. Ну, що будете продавати, показуємо. Так буду, та давай. вам показати так. Просто для... Так як ви дуже маєте бажання це ознайомити, я вас можу ознайомити. Ну так давай, я буду продавати. Предостав мені сертифікат. Ви це відмовили вже. А, ага, я вже не маю... Я... Ага, по твоїх словах, я вже не маю права, Да? Ну що, я драгер чи не я драгер? Я чоловічі відносини, я складена постанова. Да. Вискатів 122-го частину групу пункт правил 8.7.3 Г. За те, що ви рухалися на заборонений жовтий сигнал світлофора. Та не пред'явили мені свідчення водія категорії Б. Uh -huh. Під час зупинки були на клістерну. Uh -huh. Не пред'явили мені поліс обов'язкового Угу. Uh -huh. на даної транспортної Угу. Uh -huh. uh -huh. Не перевірили так само о, технічний паспорт на даний транспорт засіб угу. даний гуру законодавства склав постанову. Зверніть увагу на пункт 7 даної постанови. Там вони зобов'язані зазначити докази, а докази там. Відсутні Верховний суд України зазначає, якщо в постанові співробітник поліції не вказує, яким технічним засобом було зафіксовано адміністративне правопорушення, дана постанова є незаконною. І, до речі, ми випустили нову пам'ятку: алгоритм дій при ДТП. Практичні рекомендації адвоката, тому що не кожен водій розуміє та знає, які правильні кроки необхідно робити після аварії. Посилання на дану літературу лишаю в описі під даним відео. Ну, що що, скажіть, озвучте ще раз, що ви хотіли? Машину чи що там? Лекаря... Ми вас повідомляємо, угу. Mm -hmm. що від, відсторонене від керування транспортним засобом. Так як ви да, у вас вкладено адмін протокол по статтею 130 частини першої. Окрім ви вже казав, що я согласен був проходити, але ну, ви мені не надали. Добре. Добре, у нас є... Да, у вас є... Ну, є, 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 я... зупинка транспортного засобу у вашого... У вас немає оснований. Відео є. Засіб буде поміщено Ні, не буде поміщено. Ми повідомляємо вас, що не буде поміщено. Як ти прийшли, що до що у вас під тиском щось заставляє під тиском, так. Да. Що від вас, вас під тиском забирає транспортний засіб. Машину можна і у случаї 126, по-моєму. якщо він мішає, як він мішає. Ну, проїжджій частині. якщо він мішає проїжджій частині. По воді. Знаходиться в стані Алкогольного сп'яніння. А що, ну як? Я, ви, ви вже трактуєте факт, що я знаходжу в стані алкогольного сп'яніння? Ну Ну повертаємося від, на ну, так а як? Ти вже, ти вже мене обвинувачив, що я знаходжуся в стані алкогольного сп'яніння. Це вже, ну, вже, це... Ти вже встановив факт, так? Да? Дра, не надав. Я вас теж повідомив. Можна отримувати транспортний засіб, буде писати розписку. Що, яку розписку? Що о, забирає транспортний засіб? Що типу, по Віталій заберете? No. Або ви, або хто буде. На, на якому, якому основанні, хлопці? На отковому основанні. Я захочуся в стані алкогольного сп'яніння. Це брехня. Я це не відмовляв. Я не відмовлявся. Ні. ні, я не відмовлявся. Я не відмовлявся. У <зиріш> <Я не відмовлявся. зиріш> нас є зафіксовано на бодікамера. Я не відмовлявся. У нас <зиріш> є зафіксовано на бодікамера. Так ні, да щось. Я не відмовлявся. Uh, Буде ще раз питаю, потім будете казати, що ви. Я вам казав, я готовий проходити драгер. транспортний засіб. Драгер. Ніхто не пише розписку. Та й по розписку, вам для чого? Що забирає транспортний засіб. Пише, хтось розписку. Ніхто не пише, Що я не я вас почув. Тому, друзі, рекомендація завжди фіксуйте дії співробітників поліції. Майте відповідну літературу в автомобілі, яка допоможе вам при спілкуванні з такими поліцейськими, для того, щоб вони не порушували ваші права. Знайте, що є певна процедура розгляду справи. У вас є певні права, користуйтесь своїми правами, а краще мати юридичну підтримку, щоб під час зупинки вашого авто у вас була можливість отримати відповідну консультацію і не допустити ось таких помилок, які призводять потім до проблем. Постанова, протокол і відсторонили від керування. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі Мій Телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!